Африканська жара почалась.
Ось о, без, без крапельного поливу, оце така погана цибуля в нас.
Розкладати. Це сорт дорожчий, ніж звичайна цибуля. Red Baron цибуля. Це в нас отака от е, біда. Діло в шляпі.
Хватить, наверно. І я зверху сяду.
Срані хазяїни.
За сьогоднішній ефір ми назбирали сто сімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні. Ваші діти можуть без проблем покосити вам газон. Повертай наліво.
Де ж з нами?
Мирон.
Цибулю виривай, а ні лягай спать.
А де цілі мішки, ти казав? Це?
Мирон, чотири утра. Може, підеш поспиш? Що воно їде, да? Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. Зараз четверта ранку, і ми, у нас, як оказується, африканська жара почалась. І, і ми з самого ранку йдемо вбирати цибулю, бо вдень це неможливо робити. За допомогою возика ось цього G T M будемо перевозити, складати на горище, поки сонечко не вийшло, бо вона так і попечеться в землі. Мирон, може, підеш поспиш? Ну чого, виключаю, то я виділююсь, показую, що тут фари є. Все, тікай з дороги, бо я їду. Треба вигрузити. Ну що, помощник? Мирон, ти або йди спи, або йди працюй. В общем, насіяли ми отаку цибулю. Це як, дорога цибуля, да? Це сорт е, дорожчий, ніж звичайна цибуля. Тому, як?
Ред Барон.
Red Baron. Тому е, для того, щоб... Ну, але вона по урожайності все одно менша, ніж та, да?
Ну, менше, ніж голландська, а
Да. А так то як цибуля, то дивіться, отака от. Е, врожай не такий, як в минулому році, в цьому році ми капельний полив на неї не кидали. Е, тому будемо в сьогоднішньому відео вбирати і подивимося, скільки ж ми її навбираємо. Площа така, як в минулому році, але цибуля трошки менша. Е, а менша то через те, що в нас Red Baron. Збираємо так ось, вириваємо прямо в мішки, да, і перевозимо. Все. Бо, бо в минулому році ми залишали на добу, да? Е, да, такої спеки не було, а в цьому році прямо ось з чотирьох ранку вбираємо і, і все. По правильному на півгодини.
Матері дай.
А що ти нових не міг взяти? Убогі оці приніс.
На. Чого?
Мирон, може ти підеш поспиш? Миросян. Мирон. Мирон. Що? Ми переділися, ми прийшли цей, убирати цибулю. Він, він думав, кудись поїдемо, поняли? Через то він сторож.
Ні, ми нікуди не їдемо, цибулю копаємо.
Ми нікуди не їдемо, Мирон. Ми цибулю копаємо. Біжи поспи. Біжи до братика поспи. Мирон, комарі кусають.
І комарі кусають, бігом біжи давай.
Біжи, ми прийдемо скоро.
Біжи на гору.
Ми нікуди не їдемо, ми будемо тут. Біжи. Біжи поспиш.
Де яка гарна?
Фіолетова. Красива.
Ресторанна.
Ресторанна цибуля. Так і назвем. Урожай ресторанної цибулі. А що це? Кущовка?
Це кущовка.
Бо будуть питати, це та цибуля, яка кущовка. А що з нею робить далі?
Нічого, це на пір'я садиться ця цибуля.
Да, посадимо, якщо
Тільки її треба садити два метри. Не три рядка по дванадцять метрів, а два метри в один рядок.
Два. Понятно.
І так, друзі, сонечко вже зійшло. Шоста година ранку. У нас купа цибулі і бачите, у нас отака от е, біда. Діло в шляпі. Е, ну, урожай трошки менший, ніж в минулому році, тому що срані хазяїни.
Кропу ось сюди.
Кроп вродив по цибулі непогано.
Що роблять з кропу?
Е, раки варять. Кріп по цибулі вродив непогано. Ну, е, попадається місцями ось така ось гнила. Е, якщо можете, можете написати, що, що це спричиняє. Чи недолив, чи перелив, чи цибуляна муха. Напишіть в коментарях, в когось ще є така цибуля. А так то, в принципі, нам буде достатньо. Площа велика, але так як ми полив крапельний в цьому році не розклали, в минулому році також була деяка гнила, ми думали, що це через те, що перелили її, переполивали. Не розклали, бо Тетяна Вікторівна сказала, що по цибулі не розкладайте, вона вроді така й непогана, і дощики тоді йшли, а потім дощі прекратилися і вже не розкладеш, бо вона отака почала, ну, лягати. Вже й пізно розкладати. Тобто треба завжди розкладати.
Ось о, без, без крапельного поливу, оце така погана цибуля в нас.
Ну да. І так, друзі, тепер ми завантажуємо ось цей ось прекрасний возок від компанії G T M, до речі, який ми будемо розігрувати на одному, на одній із наших прямих трансляцій.
Ти синя?
Синя.
Це не з кармана, це Володчина що впав.
Володчин.
Поклав же, блін.
І тепер навантажуємо. Добре, що є у нас такий поки що возочок, який нам допоможе перетранспортувати без важких трудозатрат. А може отак давай?
Давай.
В чому красота цього возка, його не треба попихати. Він їде саменький. І грузоподйомність у нього до... Що? Грузопідємність до півтони.
Вантажопідйомність чи під'ємність до пів тони.
Хватить, наверно. І я зверху сяду.
То в чому причина? В чому причина?
Я садив.
Друзі, в чому причина?
Без поливу.
Оця без поливу виросла.
Так і оця без поливу. Це без того.
Ні, так бачиш, там воно вище якась хуй. А знаєш, в чому причина? В оцьому укропі. Ти бачиш, в укропі дуля з маком.
Там і без, там і без укропу так само. Просто як поливалося, десь не доставалося.
Скажи ж та.
Ні, є там якась, якась доля.
Доля, звісно, є. Укроп він так смокче, ти що, висушує з усієї сили. Просто коли прополюємо е, цибульку, дуже шкода, той укропчик, він молоденький, на салат.
По привичці, а його дуже багато. І кожного шкода.
Раніше ми її продавали, пообірвали, пучки продавали в Києві, а зараз не продаємо. Зараз укроп он тільки на зерно. Зерно будемо давити, сік укропний.
І будемо пити по столовій ложці натощак.
Внутри.
А що таке тощак?
Я дужче масло.
Витри, Люда.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste.
О.
All the highs and the lows.
Блін. Так, друзі, зараз ми нашу цибульку вивантажуємо на горище. Горище в нас просто остальні під металом, а це під шифером, під шифером, під шихвером, під шихвером. Коротше, під шифером. То на ньому не так жарко, і тут ще з двох боків хоч трошки затіняють дерева. І є на прольот одні двері, і з другого боку другі двері. Можна робити сквозняк. І таким чином ми будемо просушувати цибулю, а потім уже нехай як хочуть. Вони, е, наші дівчата, переберуть її. Я вилазю, а Сергій Миколайович подають. Ну, я вже тут трошки позамітав, пилюка стоїть, алергію вловив. Ти, мабуть, прийми ці там обличчя під'їдь.
As you fade away.
As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay.
Так, друзі, ви тільки погляньте, який возок. Красота. Нагрузив, я не знаю, всю цибулю перевезли за три ходки. Е, що тут у нас є? Тут показує індикатор заряду. Це, я так розумію, маса. Світло верхнє, світло переднє і три швидкості вперед. І, я так розумію, одна назад. Переключання вперед-назад. Ручка газу і отака красота. І навіть такий апарат можна у нас е, виграти, задонативши невелику кількість грошей на наших прямих ефірах. Тому, друзі, долучайтесь обов'язково. Вартість такого апарата, звісно, він вартує того. Тут, дивіться, спереді тракторні колеса, ззаді поворотні, блокірується. Потім грузоподйомність потужна, акумуляторів вистачає, до речі, вже багато чого перевозили, і шістдесят шість відсотків ще й досі. Е, як прийшов він, було сімдесят два. Тобто, ну це, мабуть, на цілий день хватить, да? Возить. По-любому. Там акумуляторів пошти, як у нас на хаті стоїть. Тому, друзі, долучайтеся. І, можливо, хтось хоче купити такий апарат, то е, де знайти такий апарат, я обов'язково залишу в описі до відео. До речі, у компанії G T M скидка п'ять відсотків по промокоду Вовка Брус і безкоштовна доставка по всій Україні. Тобто в будь-яку точку країни можна замовити. Приїжджає, приїхав, там буквально за двадцять хвилин зібрали його і користуємося. Просто бомбезний апарат. Даже собі такий надо. О-о-о! До речі, драбина теж G T M. Розкладається аж на, виш... на, на дерева лазить. На вершки.
Ні, ну возок шикарний. Отим маленьким ходом би було б.
Та в нас же КамАЗ є, тільки він між погребом не приїжджав.
КамАЗу ж треба попихати. І увередиться можна. КамАЗом. А цим не увередишся.
Да.
Та хороший такий. Та колеса диви які. Та це на будівництво або. Та й по хазяйству даже, якщо хтось виграє, прикинь.
А на будівництво ще щебінь, щебінь, пісок, плитку тротуарну класти, не скрізь заїде машина.
А? Да.
І, не...
І трактор не скрізь.
І трактор не скрізь заїде.
Оце ж у нас є трактор з ковшом. То ми б не возили б оце з тим ковшом <laughs> грядок. А цим привезли. З грядок возить красота. Проїжджав усі фірточки. Все, друзі, цибуля на горищі, розклали її, розсунули. Може, трошки грязні, ну зараз ми це все діло виправимо. І тепер ця цибулька буде сохнути. Е- волога із стебла, яка залишилась, піде в цибулинку, підсохне, а потім вже дівчата її там обшалушать, розфасують, пообрізають і по мішках попакують. І потім вже вона буде там в мішках лежати. Після того перенесемо її кудись у більш-менш тепле сухе місце для зберігання. І так, друзі, полежала наша цибулька тут два тижні приблизно. Ну да, десь два тижні. Підсохла, і тепер її дівчата перешалушили, пообривали все зайве, і от така от получилась. І ось така ось Red Baron цибуля. Ну, Red Baron ми будемо її продавати усю, так як на неї ціна більш-менш адекватна. А ось цю всю будемо використовувати для власних потреб. Отакий от, друзі, урожайчик. Тому, друзі, всім дякую за те, що подивились відео до кінця. Ще буду дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайки якомога більше і напишете коментарі, будь-які, хороші, погані, без різниці. Е, і ще буду дуже вдячний, коли ви долучитеся до нашої прямої трансляції, яка буде на наступному тижні. Е, наші прямі трансляції проходять кожного вівторка о двадцятій годині. На них ми розіграємо цікаві круті призи. На наступній же трансляції буде косарка John Deere, е, вартість якої, ну, близько три тисячі доларів.
Косарка дуже проста в керуванні, навіть дитина без проблем може нею управляти. Тому якщо ви задонатите і матимете можливість виграти, ви можете ходити на роботу, займатися своїми справами, а ваші діти можуть без проблем покосити вам газон. Повертай наліво.
Тому зараз якомога більше людей має подивитися це відео і якомога більше людей має прийти до нас на пряму трансляцію. На всі зібрані кошти, які ми отримаємо із розіграшу, в тому числі косарки, там ще буде куча багато різних цікавих призів, ми придбаємо еф пі ві-дрони і передамо нашим військовим. еф пі ві-дрони ми вже купуємо по ціні дванадцять тисяч вісімсот, це вже із акумулятором, доволі хороша ціна. Дякуємо і компанії три ді Tech, і компанії Магура, вони допомагають нам, роблять нам хороші ціни і дуже швидко і якісно роблять еф пі ві-дрони. Дякуємо Олексію Миколайовичу і Мирославу Шолудько, який долучається таким козирним лотом, як газонокосарка John Deere. Тому, друзі, прошу вас, максимальне поширення, максимально коментарів і максимально вподобайок. До речі, на минулій прямій трансляції ми зібрали на тринадцять еф пі ві-дронів.
сто сім. Всього, дивіться, за сьогоднішній ефір ми назбирали сто сімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні.
Так, щас.
Це тут прямий ефір плюс протягом тижня. Майже сто сімдесят три тисячі.
шістсот вісімдесят один
То виходить п'ять дронів від Магури і вісім від три ді Tech.
і вісім, да.
Да, може, хтось ще докине.
Я думаю, цей.
Може, щось там ще докине, значить, дивіться, це виходить тринадцять дронів.
тринадцять дронів.
тринадцять дронів, результат також непоганий. Будь-який результат, який приносить хоча б якийсь один дрон, це е, є врятовані життя, це є е, не пропуск далі до нас на територію.
Таких козирних великих крутих призів не було. Е, зібрали тринадцять еф пі ві-дронів, і це вже також хороший, непоганий результат. Адже е, ці еф пі ві-дрони, які ми передаємо військовим, по відгуках, то відсотків сімдесят попадають туди, куди потрібно. Це доволі класний результат. Е, разом е, з вами робимо. Тому дякуємо всій спільноті за те, що долучаються. Дякуємо Олексію Миколайовичу, Любов Шеремет за те, що допомагає проводити оцю всю бухгалтерську роботу. І е, дякую всім, хто об'єднується. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.